У кожної країни є якісь міфи, легенди і герої. Так як я живу наразі у Південній Кореї, було б цікаво, мабуть, почути про символи з корейського острова Чеджу.
Герої. Чу.
Корейці були б не корейцями, якщо б з усіх можливих символів вони не зробили мерч, щоб класненько його продавати.
Щ.
Тому якщо ви зайдете в будь-який сувенірний магазин, там абсолютно всі герої та символи будуть як на долоні. Почнемо з головного символа, це Дольхаребан.
Почні.
Це такі базальтові дідугани, яких ти побачиш з виразними очима, великим носом і шапкою.
Пан. Скрізь. Кою.
Найчастіше вони тримають руки на животі.
Ті.
Чому ж вони стали символом Чеджу? Назва буквально означає кам'яний дід.
Чеджу.
Їх ставили при входах до сіл як охоронців від злих духів.
Хів.
Камінь, з якого вони зроблені, базальт, прямо з вулкану Халасан.
Насан.
Наступна легенда Чеджу – це хеньо.
Йо.
Це легендарні жінки-дайверки, які без кисневих балонів пірнають у море за морськими делікатесами.
Ми.
Вони уособлюють силу, витривалість і незалежність жінок Чеджу.
Джу.
Хеньо – це частина нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Ско.
Далі, звичайно, мандарини.
Хани.
Халабон або Чеджу гамгюль.
Халь.
Халабон – це особливий сорт мандарина з горбочком зверху, схожим на гору Халасан.
Сан.
Гамгюль – звичайніші солодкі мандарини, які ростуть тільки на Чеджу. Це символ Чеджу, бо клімат острова ідеально підходить для вирощування цитрусових.
Чеджу. І
Мандарини – головний фруктовий експорт. Цікаво те, що мандарини з Чеджу часто вважаються найсмачнішими в Кореї.
Чеджу.
Їх смак – це бренд сам по собі. Наступний символ – це, звичайно, вулкан Халасан. Це найвища гора Кореї, яка сформувала сам острів.
Сан.
Її висота тисяча дев'ятсот п'ятдесят метрів над рівнем моря.
Острів. Моря.
Виверження вулкану тривали сотні тисяч років і утворила суходіл нинішній острів Чеджу. В останній раз вулкан вивергався приблизно п'ять тисяч років тому і зараз вважається сплячим вулканом.
Чеджу.
Уся територія навколо кратера – це національний парк з багатою флорою та фауною.
Каном. Не.
Далі коні Чеджу. Маленькі витривалі коні, які мешкають тільки на Чеджу. Їх завезли монголи в вісьмому столітті і вони пристосувались до місцевих умов.
Чеджу.
Символ витривалості, свободи та унікальності острова.
І останнє, що є тут абсолютно повсюди, це камелія.
Це справжній квітковий символ Чеджу, особливо взимку та навесні.
Пелюстки.
Пелюстки не в'януть повільно, як у більшості квітів, а падають цілою квіткою, і це виглядає дуже драматично.
Камелія.
Камелія дуже популярна і використовується у косметиці.
Ці.
Який з символів сподобався вам найбільше і про який ви не знали?
Пишіть.
Пишіть в коментарях. Цьом!